Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Як усім добре відомо, усе знати неможливо, але принципово знати, де ви можете у будь-який час швидко знайти необхідну вам інформацію. Сьогодні ми з вами розглянемо мобільний додаток PediHelp, який допоможе вам не розгубитися при наданні допомоги пацієнтам дитячого віку та швидко пригадати дози основних лікарських засобів. Додаток можна вільно завантажити як у Play Market, так і у App Store. Звертаю вашу увагу, що усі головні корисні функції відкриті без жодних додаткових платежів. А також, що є дуже важливим, додаток функціонує без підключення до інтернету. Відкриваємо додаток. На верхній панелі ви можете бачити лінійку з віком дитини. При відкритті там завжди стоїть один рік, а також вагу та зріст, які мають бути у дитини цього віку. Далі, внизу, перша кнопка зліва. Це нормальні життєві та деякі лабораторні показники дитини обраного віку та ваги. Якщо ви натиснете на який-небудь показник, то побачите пояснення, про що може свідчити або до чого може призвести його зміна. Наступна кнопка переводить нас до розділу медичного обладнання, де ви можете знайти оптимальні розміри різноманітних медичних девайсів від засобів відновлення прохідності дихальних шляхів до внутрішньовенних катетерів, які підійдуть дитині зазначеного віку, зросту та ваги. Наступний розділ, так би мовити, реанімаційний, де ми можемо побачити дози лікарських засобів, величину розряду при кардіоверсії та дефібриляції, які застосовуються при реанімаційних заходах та порушеннях серцевого ритму. При цьому тут також наведені і методи розрахунку доз. Наступна вкладка анестезіологічна. Тут знаходяться розділи премедикація, індукція, розрахунок швидкості інфузії для перфузора, регіональна анестезія та злоякісна гіпертермія з відповідними препаратами та їх дозами. Ну і остання вкладка – це різноманітні невідкладні стани. Тут ви можете знайти основні лікарські засоби, які застосовуються в тому або іншому випадку з дозами, необхідними для дитини обраного віку та ваги. Головним недоліком цього мобільного додатку є те, що на момент запису відео у налаштуваннях були доступні лише англійська та німецька мови, але більшість іконок у додатку зроблені у вигляді смайликів або усім зрозумілих картинок, а медична лексика дуже схожа у більшості мов світу. Безумовно, це лише один з багатьох медичних додатків, хоча і, на нашу особисту думку, досить непоганий. Тому, якщо ви знаєте більш зручні, або більш багатофункціональні, або україномовні аналоги, напишіть, будь ласка, у коментарі.
На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Попереду ще багато цікавого. Дякуємо вам за увагу. На все добре!